Доброго дня! За допомогою цього ролика ми покажемо вам, як можна подати покази лічильників гарячої води онлайн. Для цього у рядку пошуку вашого веб-переглядача потрібно ввести електронну адресу Львівтеплоенерго ел те е крапка львів крапка у а. Натискаємо клавішу Enter. Перед вами відкривається сторінка сайту Львівтеплоенерго. Для подачі показників лічильників натискаємо на вікно з потрібною назвою. Відкривається форма авторизації. Якщо ви вже є зареєстрованим користувачем, вам потрібно ввести лише логін та пароль для входу в особистий кабінет. У разі, якщо ви ще не створювали особистого кабінету, вам потрібно натиснути на кнопку «Реєстрація». Після цього сайт попросить ввести логін, електронну пошту та контактний номер телефону. Натискаємо кнопку «Зареєструватися». Одразу після введення даних сайт попросить вас повернутися на головну сторінку авторизації, де вам потрібно буде ввести обрані вами при реєстрації логін або адресу поштової скриньки та пароль, який ви можете знайти на електронній пошті у листі від Львівтеплоенерго. У випадку, якщо у списку отриманих листів немає листа від Л М К П Львівтеплоенерго, перевірте папку «Спам». Відкривши даний лист, вам запропонують використати згенерований сайтом пароль. За допомогою курсору мишки ви можете його скопіювати в буфер обміну та, повернувшись на сторінку авторизації, використати його. Для повноцінного використання кабінету вам необхідно ввести код авторизації, натиснувши на кнопку «Додати». Код авторизації ви можете знайти у квитанції на оплату послуг Львівтеплоенерго у правому верхньому кутку повідомлення. Особистий кабінет дозволяє вам керувати декількома особовими рахунками. У разі такої потреби здійсніть додавання кодів авторизації до належних особових рахунків. Для подачі показників лічильників гарячої води потрібно натиснути на закладку, що знаходиться в меню зліва «Передати покази». У новоствореному вікні ви можете переглянути попередньо подані показники лічильників, дату їх подання та ввести нові показники для подальшої передачі їх до Львівтеплоенерго. При успішній передачі показників зверху сторінки появиться відповідне повідомлення. Оновлення показників на сайті відбудеться протягом двадцяти чотирьох годин. Дякуємо вам, що скористались даним посібником. Львівтеплоенерго бажає тепла та затишку у вашій оселі.